Всім привітки, мої друзі! Я вас дуже сильно люблю і вибачаю, що мене не було три місяці. Але мене не було три місяці, і в нас дві новиночки. Це окуляри. Ось такі десять пакетиків. І морозиво. Зараз така жара, що просто взагалі нічого робити невозможно, тому морозиво якраз. Тут вісім пакетиків. Я надіюся, ви мене ще не забули. Ось я з вами. Е, ось я до вас повернулася з новиночками. Тому я хочу, щоб ми почали. Перше, що я... Ну, чи воно таке було, чи я просто такими двома кольорами розфарбувала, або колір. Все. Але то нічого. Але ще. Е, ні, все. Ну, починаємо вибирати пакетики. Сьогодні ми закінчимо колекцію зошити. Ось у нас останній пакетик. Вибираємо два пакетика з шопери. Я хочу якийсь ось цей зелений вибрати і, наприклад, о, ось цей розовий. Далі солодощі. У нас два пакетики ось такі. Виберемо ось цей пакетик. І ми закінчимо її в іншому відео. Далі пазл. Ось такі маленькі пакетики. Оранжевий давайте. Далі Back to School. Я її робила ще давно. Зараз вже канікули, а ми лише її дорозпаковуємо. Ну нічого. Ну, крута колекція. Ось такий пакетик ми вибрали. Далі Амням, моя улюблена колекція, улюблена. А давайте виберемо цей чотирний. Мені здається, він тройний, а тут чотирний, тому цей візьмемо. Далі е, всі клеючі пакетики. Так, що ж ми виберемо? А ми виберемо ось такий типу пластир. Ну, я вже забула, що це таке, але потім ми дізнаємось. Далі наша новиночка морозиво. Виберемо ось цей пакетик. І окуляри. Виберемо зелений пакетик. Ось стільки пакетиків у нас на розпаковку. Я їх не сортую, а просто ось тако складаю.
Тиньк, тиньк, тиньк. Перше, що я, ну, ми будемо, думаю, по порядку відкривати. Тому зараз наша перша колекція — це зошит. Дивіться, скільки ми вже всього. І це буде під циферкою два. <laughs> Подивіться, яка два у мене. Так, приклеюємо наш зошит. Ось. Ось такий зошит. І наша прикраса наклеєчка, типа як каталог. Ну, це зошити. Це у нас ось така штука. Я, я, ну, я не знаю, як вона всі називає. Ось така штучка. Прикольно. І ми її приклеїмо сюди. Ось так. Я трошки приблизила, я думаю, що так буде краще. Ось. Так, вже супер. Ось. Далі, що я хочу розпакувати, ну, що у нас йде, це Back to School. А, давайте оглянемо, попрощаємось з цією. А, ні, не Back to School. Е, ось таке, ось така сторінка. Ось така. Ось така і ось і все. Далі у нас солодощі. Ось такий пакетик, який ми зараз відкриємо. І нам попадається тортик. Ось такий гарний тортик під номером один сюди. Поправлю. І ось такий тортик причепляємо. Далі у нас ось тепер Back to School і пазл. Ось такий пакетик під номером вісім. Це сюди. Щось цікаве попадеться, бо велике. У нас попадається клей. Ну, цікаво. Просто тут таке маленькі, а тут дві великі.
Клей. Далі пазл. Ну, всі вже знають, що це розочка, такий трояндочка. Довго, довго. І це під номером сім. Сюди. Нормально. Далі моя улюблена колекція Амнямчик. Ми першу вже, е, перший ряд вже закінчили, тому тепер починаємо другий. Ось такий пакетик. І це під номером, а під номером ніяким. Напевно, е, всередині номери. Під номером один, вау! Ось такий простий амням. Мені ця колекція подобається тим, що тут великі пакетики. І взагалі, я би робила там, де великі пакетики, але, ну, як шопери, можна сказати, ям-ням. Але багато. Наприклад, як шопери. Далі приклей, це під номером у нас п'ять буде. Перше відкриємо, щоб, ну, ну, коротше, це під номером п'ять, тому приклеїмо. Це у нас такий пластир. Я хочу також зробити таку велику колекцію, щоб у нас було. І ось такі три сердечка. На серед. Ось. Далі шопери. І інтересно, які ж шопери нам попадяться. Під яким номером.
Так. Ступенджа. Номерів нема. Ну, добре. Відкриваємо, значить. Під номером двадцять два. І ось цей теж відкриємо. Під номером чотирнадцять. Тому цей перший клеїмо. Ось такий шопер клеїмо. Теж великі наклейки і самоклеючі. Ой, і пакетики клеїться. І ось така жабка нам як за прикрасу на шопер. І під номером двадцять два це останній наш шопер по рахунку, який оказався лишній. І ось така зажигалка. Малесенька. Ось так. Далі наші дві новиночки. Ось так я оформила морозиво під номером чотири, це сюди. Вау! Який прикольний, яке прикольне у нас морозиво попалось у вигляді кавунчика. І сюди. І окуляри. Ось так. Ще тут щось буде. Відкриваємо. Ось я вже відкрила. А, і це під номером. <laughs> Я йду дивитись, під яким це номером. І це під номером сім. Ось такі окуляри. Прикольні. Клеєм. Ось такі.
Клеїмо її сюди. Ну, все, ось такі окуляри у нас получились. А якщо вам було дивитися дуже, ну, якщо вам сподобалося дивитися, і поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного відео, тепер жодного відео. відео. І всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!